Компанія «Система Оптимум» знаходиться у постійному розвитку, що дозволяє нам створювати нові філії і ставати ще ближчими до наших партнерів. Новозбудоване приміщення нашої філії у місті Чернівці за адресою провулок Індустріальний, 7Д суттєво покращить логістику для наших партнерів у південно-західному регіоні. Купити хімічні реактиви, лабораторний посуд та обладнання від ПП «Система Оптимум» у місті Чернівці сьогодні можна будь-яким зручним для вас способом. На сайті компанії є вичерпна інформація як про асортимент, так і про умови співпраці. Процес доставки кожного замовлення перебуває під цілковитим контролем вашого менеджера, що дозволяє досягнути того, щоб товар у повному складі, в заявленій якості та якнайшвидше потрапив у розпорядження клієнта. Знаємо, що тут особливим попитом користуються такі товари, як каустична сода, пропіленгліколь, гліцерин, сірка мелена, ізопропанол, на які в нас завжди кращі ціни, постійні складські запаси і незмінно висока якість. Приїжджайте до нашої чернівецької філії та переконайтеся, що працювати з нами вигідно і зручно.